Створити анімаційний мультфільм із пластиліну сьогодні пропонують охочим у центрі Слов'янська. Для цього розгорнули палатку з необхідним приладдям на вулиці Шевченка.
Тут много лепил и сейчас буду делать анимацию с другом своим. Фотографировать и составлять между собой фото.
Також на головній площі розгорнули кінотеатр, фотовиставки, пропонують скуштувати страви, майстрині показують вироби декоративно-ужиткового мистецтва.
Мы рассказываем людям, какие есть локации, который час куда приходить можно. Люди ознакомливаются, также заполняют анкету и за это получают либо вот такие значки красивые, вот наклейку выбирают.
Сім локацій з десятками активностей розгорнули у парку Шовковичному, на площі та вулицях міста. Тут, наприклад, розмальовують трансформаторну будку. Цю локацію волонтери назвали «Стіна мрій».
Каждый житель может выразиться, прийти, высказаться о своих пожеланиях по отношению, ну, чего хотелось бы в городе, да. Это с той стороны, да, а с этой стороны у нас получается визуализация этих самых мрій.
А тут просто неба розгорнули бібліотеку та пропонують відвідувачам поспілкуватися з письменниками.
Це в мене перший фестиваль, перший день заїзду, і мене дуже так приємно вражає, наскільки тут люди зацікавлені в книгах. Вони приходять, вони дискутують, вони перепитують про їх сенс, вони перепитують про те, про що ми, яка наша ідеологія, або чому ми культурний фестиваль і культуру чого ми сюди приносимо. І це дуже класно, тому що найгірше, що можна було отримати, це байдужість людську.
Очень понравилась локация, историческая локация с Украинским институтом национальной памяти. Лекции исторические проходят. И инсталляция понравилась наша, которая архитектуру городскую показывает, историю нашей архитектуры. Так что всем рекомендую.
Считаю это очень крутым мероприятием, и хотелось бы, чтобы наш город имел побольше возможностей и чтобы такие вот мероприятия были как можно чаще.
Цього року саме зі Слов'янська фестиваль «З країни в Україну» почав подорож Донеччиною. Вперше такий у місті провели у 2014 році.
Фестиваль, він з одного боку у відповідь на такі виклики коронавірусу став меншим в кожній своїй локації і допомагає цим дизайном тримати якусь дистанцію між людьми. А з іншого боку, він скоротив дистанцію між людьми, тому що ми прийшли у двори, ми прийшли в ті мікрорайони, де, в принципі, ніколи не відбувалося нічого подібного. І наша одна із таких приємних мрій і задач була, щоб людина виходила в свій двір і казала: "Опа, а тут Україна".
Сьогодні локації працювали до 19-ї години вечора. Завтра організатори такий проведуть у Краматорську. Протягом літа мандрівний фестиваль «З країни в Україну» проведуть в 11 містах Донеччини та Луганщини. Надія Задорожня, Артем Степанов. Новини на Суспільному.